Усім привіт! Хочу вам показати, як зимою я готую помідорову зупу. Це зі своїх помідорів. Бачите, я їх так морожу з моєї грядки. Знімаю з неї шкірочку і ріжу їх на четверо. І так притискаю, трамбую. І ось так вони зберігаються. Також я так зберігаю в таких баночках щавель на зиму для зупи варити, для щавлевого борща. І дещо, деколи, якщо кріп, петрушку, деколи в баночках, деколи в кульочках в морозилці. І ось так ми будемо висипати і варити нашу помідорову зупу, із такої баночки висипати. Так, вже ми маємо відварені наші ребра свині. Я завжди знімаю з них кісточку. Це вони вже готові, тому я кинула картопельку до них. Кидаємо ще, як завжди, перець горошком. Так, а також ще лавровий листочок. Варимо так хвилин 10, а тоді ми будемо кидати помідори, тому що вони дуже швидко варяться, бо вони є осінні, м'ягенькі, достигші. І тоді ще вегету і перець мелений чорний. Так, всипали ми наші помідорки. І ще я купую от такі макарони фірми Wegmans. Вони дрібненькі і якраз до помідорової зупи дуже-дуже смачненькі. І всипаємо їх. Ну, так, не дуже багато. І розмішаємо. Ну, наші помідори ми тільки висипали з банки, тому що кілька хвилин, щоб вони розійшли. Так, а ще ми додаємо мої такі закрутки з перцю. Десь 2 ложечки. І ще ложку томатної пасти. Ложку дві, можливо, три. Так, і все перемішуємо. Так, додаємо трішечки чилі. І чорний мелитий перець трошки більше додаємо, ніж чилі. І ще отаку вегету, буквально ложечку. І вже в самому кінці, ще буквально коли перекипить, додамо сметанку.
І петрушечку. І в самому кінці кидаємо нашу петрушечку. Петрушечки досить багато, як ви бачите. Все помішуємо і закипить, і наша зупка готова. Ой, так, ось так виглядає в нашому банячку зупка. Сметанка вся розійшлася, гарно розтворилася, ніяких комочків немає. Ось так ми налили в тарілочку. Я вам покажу. Помідорчик дуже розварився, тому що це був морожений. Є кусочки, але вони дуже такі, як з морозилки, то розварилися. Наші макарончики, бачите, стали трішечки більші. Я тут досить налила густа, хоча в мене і досить рідка вийшла. І от така наша зупка вийшла помідорова. Дякую усім за перегляди. І до нових зустрічей. Па-па-па-па!